Тиша, темрява. Десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Коли Олена підписувала договір оренди, вона майже не читала умови. Ціна була ідеальною, розташування у центрі Львова, а власниця квартири здавалася милою бабусею. Єдине прохання, сказала та, проводжаючи її в передпокій. У квартирі не можна вішати дзеркала, жодного, навіть маленького. Олена засміялась, подумала, що це просто дивна забаганка старої жінки. Власниця не пояснювала, тільки ледь помітно здригнулася, коли Олена запитала чому. Квартира була стара, але охайна. Високі стелі, дерев'яні вікна, темні меблі з минулого століття. Дзеркал справді не було. Навіть у ванній, де зазвичай висить дзеркало над умивальником, була просто пуста стіна. Це дратувало. У перший же тиждень Олена купила маленьке кишенькове дзеркальце, заховала в тумбочці, бо що за нісенітниця боятися відображень. Тієї ж ночі вона прокинулась від дивного звуку, ніби нігті шкреблися по дереву. Здавалося, хтось водив пальцями по внутрішній стороні дверей її шафи. Вона підійшла, відчинила порожньо, але на внутрішній стороні подряпини, довгі, свіжі. Зранку вона подумала, що це галюцинація, може, миші, але наступної ночі звук повторився, а ще через день вона впустила своє кишенькове дзеркальце. Воно розбилося, але перш ніж впасти, вона встигла побачити у відображенні щось за спиною, темну пляму, як силует людини. Вона обернулася – нікого. Але в коридорі на стіні з'явилася тінь. Вона залишалась навіть при денному світлі, наче хтось стоїть, але тебе не видно. Психіка почала здавати, Олена перестала спати. Сусіди помітили, що вона більше не виходить з дому, тільки вдень, швидко. Один раз вона принесла нове дзеркало, сховала в спальні. І тієї ж ночі прокинувся від гучного хлопка, дзеркало було розбите, осколки розкидані по ліжку. На стінах почали з'являтися відбитки пальців, вони були занадто довгі, щоб бути людськими. А в одній із подряпин вона побачила око. Воно дивилося з темряви, не кліпаючи. Вона викликала майстра, щоб поставити камеру спостереження, але техніка не працювала. Лампочка постійно миготіла, камера вимикалася кожні двадцять секунд. На записі лише шум і розмиті зображення, але в одній із петель вона побачила кадр – себе, а позаду хтось стоїть.
Високий, непропорційний, із руками до колін. Вона віднесла цей кадр у поліцію. Там сказали, що зображення не можна вважати доказом, на ньому нічого чітко не видно. Один із офіцерів пожартував: «Може, це ваш страх вас і фотографує?» Олена почала ночувати у подруги, але щойно вона намагалася заснути, чула той самий звук, ніби хтось шкребе зсередини. Дзеркала в кімнаті подруги почали розколюватися. Спершу маленькі тріщини, потім повністю розбиті. Подруга виставила її з дому. «У тебе щось не так», – сказала вона, перехрестившись. Олена повернулась до квартири і вирішила знайти стару хазяйку. Але за вказаною адресою бабусі вже не було. Сусіди сказали, що вона померла десять років тому, а квартиру здає агентство, ніхто не бачив реального власника. У тому ж під'їзді жила інша жінка, стара і з порізаними руками. Вона впустила Олену і сказала: «Ти теж принесла дзеркало?» «Ну, маленьке», – зніяковіла Олена. «Вони приходять через скло, вони не відображення, вони з іншого боку і хочуть місце. Місце? Вони не можуть існувати в нашому світі, поки не вийдуть з дзеркала. Ти дала їм щілину». Цієї ночі вона закрила всі вікна, посеред кімнати поставила камеру, взяла кухонний ніж і чекала. О третій ночі камера затремтіла, світло згасло, і в темряві вона почула шепіт.
Ти бачила мене, тепер ми одне ціле.
Олена більше не прокинулась. Тіло знайшли через тиждень. Обличчя повністю біле, без очей, а в усіх дзеркалах квартири її зображення. Але воно дивилось убік, завжди убік, і посміхалось. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні. Але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.